Давайте розпочинати з фронтової, з фронтових обставин. Південь, Запоріжжя, Запорізька область, Малі Щербаки. Це район, де, власне, буквально напередодні, ну як напередодні, минулого тижня, так, начальник Генерального штабу російської армії Валерій Герасимов заявляв, що буде місцем основного удару противника, саме він виділяв населені пункти Приморське та Степногірськ як пріоритетну ціль для ворога, а натомість наші війська заявляють про те, що в Малих Щербаках е, зуміли просунутися тут до трьох з половиною кілометрів. Ну, знаєте, Сергій, в моєму розумінні е, зараз дуже важко говорити про якийсь залізобетонний контроль над тією чи іншою ділянкою прифронтової території, е, тому що і позиції змінюються доволі швидко. І е, про як такий фізичний контроль дуже складно говорити через те, що дрони впливають. Е, але я це сприймаю однозначно як такий гарний інформаційний панч, використовуючи боксерську термінологію у відповідь російській пропаганді, тому що Герасимов відомий фахівець в галузі інформаційно-психологічного впливу, як він тільки заявляє, що ми підемо на Запоріжжя, ми заявляємо відповідь, а нате з'їжте, розпишіться. А, от як дивитесь на цю всю ситуацію з Малими Щербаками ви? Чи варто тут дивитися на інформаційний контекст як пріоритетний?
Ну, в цьому плані хотів би згадати таку не таку далеку історію. Власне, вважаю до цього часу і думаю, що ті події, які відбувалися влітку і називалися з російського боку великим російським наступом, і анонсованим, і, в принципі, задіяно дуже багато сил було і наразі продовжується тільки вже осінньо-зимова кампанія. Так от, на Запоріжжі, я нагадаю, що ворог активізувався, ну, приблизно десь наприкінці квітня нинішнього року. І, власне, з тих подій, мабуть, і почався той великий літній наступ Російської Федерації, в тому числі оці прояви великої активності на Запорізькому напрямку. І пам'ятаю, як розвиток подій, він засвідчив про те, що події на Запорізькому фронті, вони хоч і надзвичайно активні, і ми говорили про те, що ворог намагається повернути ті позиції, зокрема на Оріхівському відтинку фронту, які він втратив під час нашого контрнаступу двадцять другого, двадцять третього, перепрошую, року. І, власне, що тут дуже багато, скажімо так, відволікаючих моментів. І взагалі ці наступальні дії на Запоріжжі, вони е, дійсно намагання нас відволікати, в тому числі інформаційно, потім додалася Дніпропетровщина, і оцей весь шмат фронту наразі він виглядав саме так. Е, тому я думаю, що продовження цієї інформаційної кампанії з боку Герасимова якраз випливає з тих е, умов, про які я зараз сказав.
Хоча ми розуміємо, що для ворога важливо сьогодні певним чином вирівняти там лінію бойового зіткнення, але вона є дуже умовною. Тут я з вами погоджуся. Сьогодні, мабуть, те, що Герасимов вивчав в академіях і сам виклад... пише в своїх книжках щодо військового мистецтва, ну, сьогодні це вже точно застаріле, а завтра взагалі навряд чи буде повторено в ході якоїсь війни. Сьогодні не існує дійсно класичної лінії бойового зіткнення, але е, інформаційна складова, вона залишається, вона під час гібридної війни має ще більше значення. І, власне, Герасимов це продемонстрував. От ми підемо туди, от Запоріжжя, так? І, власне, тут можна погодитися, я не так володію, як ви, боксерською термінологією, але я думаю, що це вже нагадує в тому числі і певний сухий лист від Лобановського, ну, в даному випадку від Сил оборони, коли, ну, здавалося б, в таких умовах, коли ворог атакує, якраз по вектору Степногірська, е, ну, розуміємо, висоти, намагання артилерії туди затягнути, обстріли Запоріжжя обласного центру, тобто тут всі, як кажуть, розклади відомі, і мета була теж відома. Так от цей сухий лист залітає е, з кутового прямо Герасимову, і зараз я розумію, що російська пропаганда точно про це буде е, мовчати. Що означає це для нас? Ну, звичайно, це поліпшення наших тактичних позицій, відповідно, це те, що ми ворога все-таки можемо пошматувати на цьому активному напрямку, якщо про Степногірськ, тому що для росіян на Запорізькому фронті цей вектор, ви бачите, залишається головним. Хоча, знову-таки, я думаю, що тут присутні моменти і відволікання наших спроможностей, можливостей і, мабуть, і резервів відповідних для того, щоб ці наші сили не були спрямовані, зокрема, на Покровський напрямок, який все рівно, традиційно, ми зараз скажемо, це правда, залишається пріоритетом для ворога, тому що мова йде не про сам Покровськ, а мова йде про Донецьку область. Але це було гарно, якщо ми говоримо про Малі Щербаки.
Давайте говорити тоді, ну, тобто підсумовуючи по Запоріжжю, я правильно розумію, що ви десь поділяєте таку мою думку, що це спроба так все ж таки більше відволікання від, від росіян, оскільки основним, бо я теж поділяю таку думку, що основним, і це видно на всіх, на нас дуже часто так от відбувається, Сумщина з'являється, і в цей час найбільша кількість бойових зіткнень відбувається на Покровську, е, все рівно інформаційно росіяни намагаються перемістити нашу увагу на те, що от Сумщина, там біда, катастрофа і тому подібне. Не сказати, що там все було добре, але ну точно не та біда, катастрофа зараз, от, наприклад, станом до сьогодні, про яку говорили росіяни або до якої вони там намагалися підлаштувати наше суспільство в інформаційному сприйнятті. Те саме з Запоріжжям, те саме з багатьма іншими локаціями, вони постійно вкидають ось цю триста човнів на Херсон. Я сьогодні просто побачив е- відео від сорокової бригади берегової оборони, де вони з десяток човнів просто прибувають, прихлопують, як, як цих комариків, на, на докучливих комариків, які, які літають.
І це десять човнів.
І це так само були триста човнів, які росіяни, якими вони ще в грудні минулого року чи в листопаді минулого року збиралися захоплювати Херсон, ну, в лапках захоплювати. Але при цих всіх розкладах основною залишається, основним залишається донецьке спрямування і саме Покровськ, правильно?
Абсолютно вірно, навіть ті рухи по Гуляйполю, ми ж бачимо, що там ситуація не досить таки проста, скажімо так, ворог намагається, можливо, здійснити маневри там і в тил зайти, відповідно, і напрямок там, відтинок, добре, не напрямок, відтинок з фронту, він досить таки складний, ну, але знову ми таки говоримо про Південну Донеччину, тобто Олександрівський цей наш напрямок, донедавна Новопавлівський якраз, це ж про Південну Донеччину, це не про Запоріжжя, це не про Дніпропетровщину, це захоплення Донецької області. Очевидно, що такі маневри, рухи, ротації відповідні, вони відбуваються саме для того, щоб цю мету виконати, окупувати Донецьку область.
Сергію, в Донецькій області тоді в такому випадку, що відбувається з технікою? Чому, на вашу думку, от росіяни, як показував Азов, корпус Національної гвардії, відповідальний за оборону на Добропільському напрямку, чого вони розконсервували так багато техніки станом на сьогодні? Більш того, вони зараз, російські воєнкори, почали скаржитися, що українські війська під Покровськом затопили, затопили. Треба зробити акцент на цьому, що у нас є ці висновки, правильні, вчасні виступки, колектори з трубами, які приходили до міста, і що їх було підтоплено. Просто я маю на увазі по висновках, якщо враховувати те, що було у нас із Куп'янськом. Отже, два, два, дві історії, так, труби, ну тут зрозуміло, що в умовах дронових лізти по трубах хочеться більш безпечно, а друге – техніка. Чому техніка?
Ну, щодо труби, власне, ви вже все сказали. Росіяни, кажуть, самі випросили, навіть пісню створили «Труба». Треба зробити трубу. Трубу їм зробили. Що стосується техніки, знаєте, якщо порівнювати, можливо, з певною областю медицини, то це той, скажімо, не дуже приємний момент, коли десь має прорвати. І прорвати не дуже гарним чимось. І, власне, ми розуміємо, що росіяни, ну, по-перше, техніка часто не використовується, тому що мале повітря надзвичайно активне, ми говоримо про дрони. І погода сприяє тому, що все відкрито, все видно, і воно горить, палає, якщо виїжджає. Ми давно вже говорили про те, що, наприклад, танки у нас використовуються як артилерія. Так, у будь-якому разі це не ударна якась сила, як це було ще донедавна, Інколи навіть танки використовуються, ну, більше броньовані машини. Ну, я не хочу говорити, що там що якесь таксі, але е, спосіб перекидання відповідних десантних груп на той чи інший напрямок для того, щоб вони там накопичувалися. Тому техніка, відповідно, проблеми є у росіян. Я, звичайно, як і ви, бачив той матеріал щодо танкових запасів російської армії. Е, гарно все розписано, грамотно, розумно. Е, хоча ми розуміємо, що все рівно і танки залишаються, вони їх роблять, але в будь-якому разі проблеми величезні з танками у росіян виникли. Ну, скільки танків знищено силами оборони, навіть цифра ну просто вражає. Так от, власне, не використовували, тому що, ну, як кажуть, гнила справа, буде вибухати, буде палати. Але все рівно дуже хочеться, і накопичування відповідне відбулося. Накопичення не для того, щоб проводити якісь ударні там танкові рейди. На сьогодні, на мій погляд, це просто нереально, неможливо. А ось спробувати використати в ході там якихось наступів з механізованою компонентою, очевидно, ми це бачили. Чим закінчилося для ворога, це очевидно. Але негода, негода починає керувати процесами тактичними на полі бою. Тобто погода стає гіршою, навіть поганою подекуди, пташечка не злітає. Тобто ми розуміємо, якщо на Благовіщення ніхто не працює і навіть пташечка не співає, то в непогоду вона ще й не злітає, відповідно. Ворог сподівається, що таким чином, якраз от підсиливши себе механізованою компонентою, йому вдасться прорватися на тих чи інших ділянках фронту, знову-таки закинути піхоту і намагатися далі зміцнювати, розширювати ті плацдарми. Я думаю, що це основна на сьогодні причина, чому ворог почав використовувати техніку. Я думаю, і надалі ну, будуть такі спроби, тому що, ну, по-перше, за ціною ворог не стоїть і хоче атакувати і далі, якщо про піхотну компоненту, якщо накопичення техніки дійсно відбулося, я думаю, що він зараз готовий втратити якусь певну частину, але досягнути результату, тобто прорвати нашу оборону, рухатися далі. Зокрема, говоримо про локацію Покровськ, відповідно, Костянтинівку, я думаю, ну, можливо, інші напрямки в тому числі.
Ну, окей, будемо бачити, як воно буде далі тут розгортатися. Я теж прихильник того, тієї думки, що а, насправді це зараз Запорізький фронт у нас на мапі. Е, я думаю, що під Покровськом ми побачимо частіше використання росіянами техніки. Ну, а, до речі, Deep State за, на останніх своїх е, змінах на мапі е, показав просування навіть наших військ, і причому, до речі, просування росіян. Особливо, коли ми говоримо про Добропільський напрямок, в Кучеровому Яру, який, здавалося б, вже давним-давно відрізаний і ізольований, і, тому, і, і без шансів на якийсь успіх. Кучерів Яр – це до, до демонстрації того, що роблять дрони, і все рівно в Кучеровому Яру росіяни зберігаються. Так, зменшуються їхні зони впливу, але ось такі три умовні кишеньки в них все рівно зберігаються, і вони продовжують виживати в цих районах. Більш того, Оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець писав у себе в огляді, що росіяни зараз сюди якраз додають резервів з восьмої загальновійськової армії, котра долучається до боїв на цьому напрямку. Тобто, ну, дуже високо, скажімо так, ймовірно, що далі Покровськ залишатиметься ціллю номер один і саме ці райони на Донбасі, правильно?
Абсолютно вірно, логістика, великий логістичний хаб в тому числі. Тому зрозуміло, що ворог буде намагатися там сунутися. І, власне, на Добропіллі, ви бачите, вони навіть намагаються дійсно проводити сьогодні наступальні дії. Це говорить про те, що війна дійсно змінилася, і підходи до війни, і дрони можуть забезпечувати, тобто і певну логістичну або ресурсну е, можливість для військ проводити надалі бойові дії. Власне, сьогодні росіяни це показують. Ну, і не забуваємо, вони туди резервів напхали дуже багато на той відтинок фронту.
Поїхали далі, поговоримо про Крим, поговоримо про Феодосію, куди так само вчора вночі фактично прилетіли українські дрони і завітали, а давайте я навіть і виділю безпосередньо на мапі Феодосія, так, щоб її підсвітити. Отже, дрони сюди залетіли на південно-східний берег Криму і уразили нафтобазу місцеву. Крім нафтобази, були повідомлення про те, що це загалом три об'єкти, які тут були уражені. Феодосійський нафтовий термінал, підстанція Кафа, яка частина є енергомосту Російська Федерація Крим, ну і підстанція Сімферополь. Ну і звісно, що сама, от, якби я сказав, нафтобаза, котра горіла і вибухала, ну, дуже так приємно та симпатично. Зараз в ході нашої розмови я виведу ці відео на екран разом із фотографіями, як там, як там горіло. Минулого разу, коли по Феодосії прилітало, то, наскільки я пригадую, Сергію, були повідомлення про те, що це ракети «Фламінго» спрацювали. Цього разу не знаю, невідомо що. Може, знову ж таки, «Фламінго», теоретично, чом би і ні. Але розбираючись, от вона як горіла нафтобаза Феодосії, чудово. Але розбираючись у значенні цієї нафтобази, давайте поговоримо про логістику забезпечення окупантів в цій ділянці фронту і, в принципі, тилове забезпечення. І на що впливає феодосійська база і чому по ній вже друге прилітають українські безпілотники або дрони, або ракети?
Ну, дійсно, сьогодні засоби вогневого ураження можуть бути різні. Це, можливо, це фламінго, можливо, це наші ударні дрони. Результат вражає. На сьогодні, ну, за крайніми даними, там шість резервуарів ще залишаються, як кажуть, цнотливі, майже цнотливі, але пожежа палає відповідно, і не факт, що Феодосійська база взагалі не те, що буде існувати, а вона не буде знищена. Тобто ми бачимо, що сьогодні мова не йде там про знищене обладнання, а знищений відповідний об'єкт. І ця база, цей нафтовий термінал є найбільшим таким об'єктом такого профілю на території тимчасово окупованого Криму. Що це означає? Це означає, що з бензином все дуже погано буде і надалі. І хоча ми говоримо про те, що російська армія, відповідно, вона класично користується дизельним пальним, але ж ми пам'ятаємо про те, що є також і підрозділи, є підрозділи, які мають доставити той самий ресурс до е, підрозділів бойових, перш за все на південному напрямку, це і Запорізький фронт, в тому числі, це Придніпровський е, фронт. Е, немає чим, по-перше, і немає чого, тому що, ну, якщо база взагалі буде знищена, то це величезний удар е, по економіці тимчасово окупованого Криму, в тому числі. Е, чи зможе там так званий федеральний уряд забезпечити Крим відповідною кількістю пально-мастильних матеріалів, я наразі не впевнений. Е, мене менш за все, звичайно, як і вас турбують настрої кримчан сьогодні, хоча цікаво почитати коменти і подивитися відео, коли вони стоять в черзі. Але от що стосується війська, не дивлячись, ще раз підкреслю те, що це е, дизель, перш за все, світлі нафтопродукти теж використовуються і доволі таки активно. Е, я не впевнений, що, наприклад, за логістикою там якась частина цих пально-мастильних матеріалів не йшла, наприклад, на Кубань. Цілком вірогідно. Хоча в основному це Крим.
Тобто в іншому напрямку, не, не до Криму і до Херсону, а на Кубань.
Так, на Кубань. Я думаю, що і, і, і так. Тому, враховуючи ті проблеми, які будуть на Кубані виникати з бензином, то на сьогодні це удари по південній частині Російської Федерації. А це якраз ті локації, які економічно працюють саме на фронт. Ми пам'ятаємо, що це так званий Южний військовий округ Російської Федерації, який є безпосередньо основою для російських окупаційних військ на цьому напрямку російсько-української війни. Тому тут за собою може потягнути дуже багато проблем для Росії.
До речі, от зараз читаю інформацію від Кримського вітру, спільноти партизанів. Вони пишуть, що в Керченському проливі зараз фіксується розлив нафтопродуктів. Так, вони повідомляють про це на дані супутникових зйомок. Йдеться про невеликий російський танкер, який там так само є. Ну, так, прикро для екології, але для, для Забезпечення логістичного окупантів – це не прикро, що воно послабляється. Е, Сергію, ну а давайте перейдемо тоді. У нас ще є час, я думаю, ми трохи пізніше ще перейдемо до питання європейської безпеки і тих зелених чоловічків, які були виявлені в Естонії, на кордонах з Естонією. Я просто, я, я впевнений, ви бачили цю цікаву інформацію про те, що е, російський підводний човен, дизель, е, дизельний підводний човен в берегах поблизу, на берегах біля берегів Франції, точніше, е, просто випірнув і немає засобів до подальшого, скажімо так, е, несення своєї бойової служби, так би мовити. І зараз французи над ним опікуються, дивляться за ним, вистежують його, що з ним робити. Я думаю, що це теоретично дуже навіть непогана ціль для наших дронів може, може бути в перспективі скорого часу, тому що я там навіть читав, що е, в них, ну, через те, що вони якась поломка сталася, вони не можуть віднести свою бляшанку кудись на ремонт, вони не можуть фізично кудись е, перейти. Е, і зараз, ну, мені цікаво, до речі, якою може бути її доля. Чи це буде доля е, підводного човна Курск, що вона в підсумку утонеть, як казав Путін, чи, чи, чи що там може бути інакше? Ну, може, може, от ви просто чисто по цікавості своїй, як людина з морських регіонів в колег з військово-морських сил запитували, цікавилися, що може бути далі з нею?
Ви знаєте, ви буквально зняли з язика, тому що на початку я хотів згадати Путіна, який би з задоволенням, можливо, зараз вже підписав би указ про присвоєння звань Героїв Росії усьому екіпажу, щоб вона, та лодка, той човен не існував взагалі і його не було видно. Подивимось, мені цікаво більше поведінка французів, що вони там вирішать з цим робити, відповідно. Те, що цей...
Чи вирішать вони його рятувати, чи ні, ви маєте на увазі. Але ж ми пам'ятаємо, до речі, що тоді з Курськом, з підводним човном, теж була пропозиція порятунку. Правда, тоді не було війни, да, але...
Багато було пропозицій. Багато було пропозицій дійсно врятувати і піднімати, і Росія тоді гордо відмовилася, тому що своїх не рятують. Так? Я не думаю, що зараз якісь кардинальні дії будуть приймати там французи. Можливо, навіть ідуть консультації з російською стороною, я навіть цьому не здивуюся, хоча бачимо досить такі войовничі постійні заяви президента Макрона, відповідно, щодо Росії. Тут мова про те, що ці провокації, вони, бачите, будуть підсилюватися, збільшуватися. І я не знаю, чи це був хід у відповідь на те, що Дональд Трамп відправив два човни до берегів Російської Федерації. Ну, власне, тоді цей підводний човен десь мав би знаходитися поблизу американських берегів, не біля Франції точно. Але це, скажімо так, сьогодні Росія обирає провокаційний європейський вектор.
Будуть і надалі такі випадки ставатися, я думаю, відповідно. Але подальша доля, подивимось на дії французів, перш за все, як вони до якої, скажімо, комунікації з колегами по НАТО прийдуть і що відповідатиме Російська Федерація. Ну, Російська Федерація, я ж кажу, не здивуюся, якщо відмовиться, що це навіть не їх човен. Звичайно, тут з іронією кажу, але тим не менше. Цікава ситуація. Колеги, до речі, ви вгадали, з військово-морських сил обіцяли, що певну інформацію нададуть.
Угу.
Не знаю, наскільки вона буде конфіденційною, але якщо це можна буде озвучити, я з вами обов'язково озвучу першим.
Чудово, я з радістю вислухаю, тому що ну це реально, я бачив вже там навіть інформацію, от не можу згадати, хто це писав, але казали, що там внаслідок тривалого стояння на, накопичується певна кількість випарів дизелю, і це стає такою, ну, потенційно дуже ласою ціллю для якогось випадкового дрончика, який може туди залетіти і, ну, випадково бабахнути, і буде великий, великий вибух російського підводного човна. Може, нас додасться. Ну, я не знаю, звісно, звісно, можна це робити в французьких водах, це не французькі води.
Я обіцяю, ви будете знати перше. Я обіцяю.
Е, от, <laughs> чудово. Ну, просто, просто це хотілося б. У нас є одиничка поки що тільки біля графи підводні човни в зведенні Генерального штабу. Я б помріяв би, щоб там з'явилася і двієчка. Е, перейдімо, Сергію, до питання естонців. Сьогодні глава європейської дипломатії Кая Каллас прибула до Києва, перебувала тут з візитом, зустрічалася з нашим міністром закордонних справ паном Сибігою, давали спільну прес-конференцію. Е, пані Каллас, вона така дуже проукраїнська особа, колишня прем'єр-міністерка Естонії. І що найцікавіше, вона відвідує Україну на фоні е, загострення біля кордонів з Естонією, тому що там були виявлені ось такі зелені чоловічки. Самі естонці закрили кордон і стверджують, що це не схожі товариші на е, російських прикордонників. Як ви це сприймаєте? От, от що ви розумієте з, з точки зору сприйняття цієї інформації, того, що там зараз коїться? Тому що ну, це ні, ні, ні в біса не, не нагадує е, щось, щось хороше, скажімо, що так. Але з іншого боку, поки триває війна в Україні, не варто очікувати, будьмо відверті, того, що росіяни наважаться на щось більше. Ну, це так от об'єктивно. Але до чого це зараз? Ну, невже? Невже вони щось, якусь таку провокацію більшу готують? От як ви думаєте?
Е, можливо, це частина розформованої Еспаньоли вирішила таким чином відмітитися там на кордонах і мають певні провокаційні завдання, я б не здивувався. Я, звичайно, ну, налаштований набагато радикальніше, ніж естонці, і згадав би тут, відповідно, як говорять наші морські піхотинці, і згадав би пана Вадима Сухаревського, який відкрив вогонь, не чекав, що хтось буде давати наказ, а сам такий наказ віддав. Пам'ятаєте, це класичне, бачиш, далі дещо не класичне, ну, стріляй, перекладається таким чином.
Угу.
Я розумію, звичайно, що естонці не відкривали вогонь і не відкрили б, і не лише естонці, але дійсно ми тільки що говорили про те, що провокації різного плану, вони будуть постійними зараз. Я впевнений, як і ви, що навряд чи Росія почне якісь бойові дії, коли триває війна Росії проти України. Ну, їм точно не до того, і ситуація на фронті для них теж не є сьогодні, як і вчора, легкою прогулянкою. Але е, таким чином ми бачимо кроки до збройних якихось провокацій, вони е, стають дедалі частішими, і не здивуюся, якщо наступним буде, ну, щось більш, більш криваве, можливо. Навіть це допускаю, тому що Еф Ес Бе Російської Федерації, воно готове на все. Е, перевіряють європейців, перевіряють на те, наскільки готові діяти більш рішуче. Тому що, бачите, ну, починають з маленького, починали там, там з дронів, спочатку в Балтійських країнах з'явилися, падали там десь, потім зелені чоловічки. Що буде далі? Я цілком ще раз допускаю, що це можуть бути, відповідно, озброєні якісь провокації. Не хотілося б цього, тому що росіяни, очевидно, ну, вони ж кровожерливі, їм треба дати крові, от вони цього і хочуть, відповідно. Тому я б на місці європейців, ну, звичайно, легко підказувати нам, у нас зовсім інший погляд, як я вже сказав, на всі ці справи, але діяв би набагато рішучіше. Це не означає, треба заходити на територію Росії і ловити тих зелених чоловічків. Але, я кажу, треба бути готовим до усього. І дійсно бачиш, стріляй, а не кричи про те, що стій, стріляю. Ну, якось так.
Ну, до речі, цікаво, яким аргументом і чи буде взагалі аргументом в таких е, потенційних питаннях переговорів з росіянами е, ось цей човен. Тому що, ну, я б не виключав того, що, в принципі, човен як аргумент впливу на Росію, щоб вона заспокоїлася, або якогось обміну, або взяти тих моряків, я не знаю, у полон, щоб потім ними виторговувати, заспокоювати Росію і грати це на інформаційному такому асиметричному впливі. Це була би непогана стратегія, насправді, від наших західних партнерів, тому що якщо вже ворог сам дав стійку, чому би цією стійкою не скористатися? Ну, побачимо, як воно буде розвиватися ситуація. В будь-якому випадку потенційне загострення, воно вже не потенційне, сама Кая Каллас сьогодні в Києві, будучи, сказала, що, ну, вона каже, гіпотетичний конфлікт з Росією, але Європейський Союз і НАТО вже готуються і вже мають, мають усвідомлювати його як такий, що буде обов'язково здійсненний. В хвилі ж нашого нашої війни з проти Російської Федерації, точніше їхньої війни проти нас, бо не ми її починали. Тут, тут є цілковито так само цікаві інформаційні аспекти, про які ми теж проговорювали, і про удар у відповідь, за вашою тезою, це сухий листок, за моєю боксерський панч, у відповідь на, на російські вибрики начальника Генерального штабу Герасимова. Дякую, Сергію, що долучилися. Це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.
Навзаєм. До зустрічі.